Прошу вас на вулицю Героїв Майдану п'ять надати слідчу оперативну групу згідно моєї заяви.
Ви хочете. Ви заяви, не, не заяви, а повідомлення.
Три людини. Три рази.
Якщо, якщо ви маєте бажання зараз написати письмову заяву, ми зараз роздрукуємо
Повідомлення. Роздрукуйте.
Хто сьогодні від ваших
протокол усної заяви.
Роздрукуйте.
Зараз все зберемо.
дежурить? По шахрайству хто заяву бере?
Присядьте, будь ласка, на, на диванчик, зараз приймемо прийм, приймемо, приймемо вас заяву, протокол усної заяви і візьмемо
Направте, бо чекають люди, свідки.
То хто сьогодні дежурить?
пояснення.
Не в курсі дізнання?
Присядьте, будь ласка, на, на диванчик.
Добро. Нажми. Зараз піду уточню.
Так, зараз ми знаходимося в приміщенні громади, територіальної громади міста Полонне, де мали вислати слідчу оперативну групу. Тут така сама фірма, яка називається Відділ поліцейської діяльності. На запит вони відповіли, що вони давно скорочені, тобто їх обрізали, скорочені. Але далі вони сидять і тут заробляють собі зарплату. Отут напроти знаходиться Полонський районний суд в приміщенні територіальної громади, який теж видає себе за гілку влади державної, судової, але на самом деле в них немає ніяких жодних документів. І ця банда, і ця банда друг другу, як то кажуть, рук руку миє. От. Нічого не можна зробити. Зараз ми підійдемо до людей, об'яснимо всю ситуацію, бо вже бігом справу перенесли на вісімнадцяте число за неналежну мою поведінку в зв'язку з тим, що ми витребували їхні документи правовстановлюючі. Ну, на цьому батько закінчив.